Наступна головоломка. У нас є така рівність. 9 додати 8 розділити на 8 рівнює 3. Наша рівність неправильна. Нам потрібно перемістити один серни, щоб наша рівність була правильною. Це є досить простенька математична задачка, з за якою без проблем справляються як діти, так і дорослі. І усі, хто гарно логічно мислить, без проблем справляється з вирішенням даного завдання. Нам потрібно перемістити один зерни, щоб наша рівність була правильною. Тому ставимо відео на паузу, думаємо, і коли ви знайдете правильне вирішення даного завдання, ви можете продовжити перегляд даного відео, щоб переконатись, що ви правильно справились з завданням. Нам потрібно перемістити один зернив, щоб наша рівність була правильною. Як вирішується дана задачка? Для цього нам достатньо перемістити ось цей сирник. Ось сюди. І тепер, коли ми перевіримо умову, 0 розділити на 8 буде 0. 9 додати 0 буде 9. 9 дорівнює 9. Наша рівність рівна задачку виконано головоломка. Вирішено.